Так, а ми говоримо про людей, які не просто не байдужі щодо того, що відбувається на війні, де Україна відстоює свою незалежність і територіальну цілісність, вони допомагають чим можуть для того, щоб укріпити позиції наших хлопців і убезпечити їх у цій війні. Вони роблять бліндажі, самі їдуть на схід, збирають там їх. Що найцікавіше, жоден з цих бліндажів, зроблений власними руками, поки що не постраждав. І люди всі живі. Дивимось на добрих людей.
Ці дерев'яні дошки їдуть до морських піхотинців, які захищають країну під Маріуполем. На вигляд, звичайна оброблена деревина, а насправді ж домівка для бійців на війні. Формулу досконалого укриття батько з сином будівельники шукали не один рік. Роман згадує, як у 2014-му готувалися до новорічних свят, а по телебаченню та в інтернет-просторі зовсім не прикрашені ялинки та не святковий настрій. Бійці прохали про допомогу. Тоді, 3 роки тому, зібрали з сусідами гуманітарку та поїхали на передову.
Коли вже подивилися там, <clears throat> що більш детально треба для хлопців, то зрозуміло, що перш за все треба якісь способи захисту, крім бронежилетів і касок. Хоча й тоді то було дуже такий дефіцит і актуальна тема. От, а ми вирішили робити бліндажі, тому що за вартість одного бронежилету фактично є один бліндаж. Бронежилет захищає одного бійця, а бліндаж захищає 10.
Все подвір'я його будинку у матеріалах для бліндажів. З самого ранку їх вантажать на автівки та відвезуть в зону проведення антитерористичної операції. Спочатку робили все з друзями, власними коштами, потім спільними силами з благодійними організаціями. Ідея належить сину Романа, військовому інженеру. Саме він вигадав легкий, компактний, надійний модуль, який повинен захищати на передовій.
Коли ми розробляли ці бліндажі, були такі вимоги, щоб він, перше, був надійний. От. Друге, що він дуже швидко і малими силами, без ніяких технічних засобів міг монтуватися.
Наче великий конструктор, його можна зібрати вручну без жодних технічних засобів. Модулі комплектують і буржуйками, і освітленням. Як колишній військовий, Роман знає, що важливо, коли ти на захисті країни.
Саме головне, щоб можна було десь посидіти, випити чаю, погрітися. От, ну так, я сам служив у піхоті і дуже багато часу проводив на полігонах, і тому знаю, що зимою бліндаж – це для військового це така як частинка дому.
Та все ж найважливішою характеристикою залишається міцність модулів. На полігоні випробування показало – протитанкову міну бліндаж витримує.
Перевага цього бліндажа в тому, що він має металічні основи. У нього є швеллера, десятки, ставляться під перекриття і ставиться спеціальна арматура 16, яка затягується, попередньо напружена робиться. Тобто <clears throat> він дуже міцний.
Хоча погоджується, без фортуни, скоріш за все, не обійшлося.
За 2 роки ні один бліндаж не був зруйнований. Хоча всі вони знаходяться в безпосередній зоні таких гарячих точок, як кажуть. Та? От, так що, ну, то вони, <laughs> ну, можливо і так.
Мар'їнка, Маріуполь, Піски, Попасне, Донецький аеропорт. На карті АТО місць, де вже встановлені їх бліндажі, не перерахувати. Та й самі вже на цифрі 60 лічити перестали. Та важливіша кількість людей, яких врятували їх конструкції. Щоправда, такої цифри порахувати неможливо.